Доброго дня.
Доброго дня.
Так, зв'язок є, так я розумію, відеосигнал теж. Так, сьогодні, 10 жовтня 2024 року о 10 годині проводяться громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності ПСП «БАТЬКІВЩИНА», що полягає у вирощуванні великої рогатої худоби молочних порід загальною поголів'ям на 1800 голів. У зв'язку із розширенням та модернізацією молочно-тваринної ферми, що розташована в селі Роставиця Бердичівського району Житомирської області. Я, Семенюк Микола Миколайович, заступник директора департаменту, начальник управління оцінки впливу на довкілля та регулювання у сфері земельних і водних відносин Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації, уповноважений головувати на даних громадських слуханнях. Як представник уповноваженого територіального органу обласної військової адміністрації з питань екології та природних ресурсів. Зараз прошу усіх, хто приєднався до громадських слухань, а саме відеоконференції, зареєструватися у чаті, зазначивши власне ім'я та по батькові та прізвище і зазначенням контактних даних для того, щоб ідентифікувати приналежність до суб'єкта господарювання, розробника матеріалів звітів та громадськості. Окремо повідомляю, що на громадських слуханнях ведеться відеозапис, а хід і порядок громадських слухань буде викладено та оформлено в протоколі громадських слухань, який разом із посиланням на відеозапис громадських слухань протягом 3 робочих днів буде внесений до єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Кожен учасник громадських слухань має право робити відео, аудіо запис або вести веб-трансляцію громадських слухань. Звертаю вашу увагу, у випадку оголошення повітряної тривоги, прохання до всіх не нехтувати власною безпекою і негайно перейти до укриттів та безпечних місць. Проведення громадських слухань призупинятися не буде. У разі переривання відеоконференції з технічних причин та неможливості відновлення протягом 60 хвилин громадські слухання в режимі відеоконференції вважаються такими, що завершилися. Так, наразі за інформацією інтерфейсу у громадських слуханнях зареєстровано 4 учасника. Серед них два представники від Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації та так, представник суб'єкту господарювання ПСП «БАТЬКІВЩИНА», так, Юлія Миколаївна і представник Так, і Михайлівна, да, Юлія Михайлівна, і представник розробника матеріалів звіту з оцінки впливу на довкілля Мелянчук Микита Володимирович.
Михайлівна.
Так, враховуючи присутність організатора громадських слухань та суб'єкта господарювання, громадські слухання можуть проводитись. Так, відповідно, прошу повідомити, чи є представники громадськості на громадських слуханнях. Ви можете повідомити з голосу або написати текстове повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. У ефірі відеоконференції тиша, у чаті додаткових повідомлень не надходило. Тому пропоную зачекати до 10:15, надавши час та можливість приєднатися до відеоконференції громадських слухань представників громадськості. Потім продовжимо далі проведення громадських слухань. Підтримуєте там дану пропозицію?
Так.
Так, тоді чекаємо і приєднуємо за 15 хвилин. Дякую.
Так, маємо 10:15. Продовжуємо проведення громадських слухань. Повідомляю, що громадські слухання проводяться на вимогу статті України про оцінку впливу на довкілля планованої діяльності, який прийнятий Верховною Радою України 18 грудня 2017 року.
Почекайте трошки, будь ласка, добре?
Сьогоднішні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції на платформі Google Meet, що є тимчасовою формою проведення громадських слухань, введений пунктом 2/2 статті 17 прикінцевих перехідних положень закону про оцінку впливу на довкілля на період дії воєнного стану, який введений на територію України указом Президента України про введення воєнного стану України від 24 лютого 2022 року. І відповідно проводиться тимчасово, і зараз є можливість провести громадські слухання і підключення громадськості безпосередньо на даний громадськість. Крім того, громадськість має можливість забезпечити свій інтерес і участь у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, надавши свої зауваження і пропозиції в письмовому або електронному варіанті на адреси Департаменту екології та природних ресурсів Житомирської обласної військової адміністрації безпосередньо фактично до 28.10.24 року. І всі зауваження, які будуть надходити, будуть враховані при наданні висновку з оцінки впливу на довкілля, також будуть викладені у звіті про проведення громадських слухань, який разом із висновком оцінки впливу на довкілля буде вноситись до єдиного реєстру на платформі «Екосистема». Відповідно, порядок проведення громадських слухань детально викладений у постанові Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля від 13 грудня 2017 року номер 989. Так, отже, зараз маємо 10:17. Повторюю своє питання. Чи є представники громадськості на громадських слуханнях? Ви можете повідомити усно через відеозв'язок або шляхом написання текстового повідомлення у чат про участь у громадських слуханнях. Так, додаткових підключень наразі у нас немає. Нових повідомлень також не надходило.
Так як на громадських слуханнях ведеться відеозапис, тому фіксую, що станом на 10:18 у нас на громадських слуханнях зареєстровано 4 учасника, а саме 2 учасники Департаменту екології та природних ресурсів. Один учасник – це представник суб'єкта господарювання Павлова Юлія Михайлівна і представник розробника матеріалів оцінки впливу на довкілля. Так, тому представники громадськості на слухання не зареєструвались і не приєдналися до відеоконференції даних слухань. Зважаючи на неявку представників громадськості на дані громадські слухання, керуючись пунктом 23 Постанови Кабінету міністрів України про затвердження порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, мною буде складено та підписано відповідний акт. Відтак, ми закриваємо громадські слухання у процесі оцінки впливу на довкілля планованої діяльності, яка полягає у вирощуванні великої рогатої худоби молочних порід загальною поголів'ям 1800 голів у зв'язку з розширенням та модернізацією молочно-товарної ферми, яка розташована в селі Роставиця Бердичівського району Житомирської області. Та вважаємо, що громадські слухання відбулися. Зауваження, пропозиції присутніх будуть?
Ні.
Так, дякую всім, хто приєднався до громадських слухань. Усім добра та миру. До зустрічі.
Гарно.
Дякую, до побачення.